Унікальна ніч і унікальний час. Цю інформацію нам передав майстер Егідас. Слухаємо уважно і при потребі записуємо. Сьогодні, двадцятого грудня, о двадцять першій годині дванадцять хвилин починається ніч Великої Матері, яка перейде в ранок народження нового сонця і ознаменує початок нового простору нової землі п'ятого виміру реальності. Зустрічайте цю унікальну дату у великому архангельському колі світла. Єднайтеся з архангельськими променями. Це початок нового дванадцятирічного циклу. Спостерігайте за всіма подіями у наступні дванадцять днів до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Даний прогноз є прогнозом на наступні дванадцять років нашого життя. А наступні дванадцять днів до дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року є прогнозом по місяцях на рік. Записуйте свої спостереження. Прогноз по місяцях відбувається кожного року, починаючи з першого січня і включно по дванадцяте січня. А наступний прогноз по роках відбудеться аж через дванадцять років, з двадцятого грудня дві тисячі тридцять шостого року до першого січня дві тисячі тридцять сьомого року. Взаємодійте з енергіями цього унікального часу, унікального простору, у якому живемо.